Добрий день, я вітаю всіх з вами. Ольга Таманова. медіа Центр України Укрнформ розпочинає свою роботу. 215-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Я дякую всім, хто говорить правду про цю війну. Коротко про розклад подій сьогодні, о 12.30 до нас приєднається братчук Сергій, голова громадської ради при Одеській Ода. Також він речник голови обласної військової адміністрації. Ми будемо говорити про ті події, які відбуваються на Одещині. О чотирнадцятій годині у нас відбудеться експертна зустріч. Ми поговоримо з нашими українськими експертами про надважливіші події останнього тижня. Будемо говорити про мобілізацію в Росії, будемо говорити про псевдореферендуми, як вони пройшли. і Будемо говорити про ядерний шантаж. Тож буде цікаво. А прямо зараз у нас на включенні Іван Федорів, міський голова міста Мілітополь. Пане Іване, ми вас вітаємо. Так, доброго. Дня. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз у Мілітополі? Як пройшли чи ще йдуть псевдореферендум, так званий, і яку вже реакцію, та яку інформацію отримують від місцевого населення? На жаль, третій день вже йде референдум на так, фейковий референдум. А цей фарс на території тимчасово окупованої Запорізької області це точно не відповідає волевиявленню громадян або бажання громадян. Я це можу стверджувати по декілька наступних критеріях та фактів. Перш за все. Расисти зіштовхнулися з першою проблемою, коли вони не змогли знайти відповідну кількість членів так званих виборчих комісій. колаборувати не захотіли наші мешканці і допомагати расистам в цій справі. А по-друге, на вчора на кінець дня. На третій день цього фейкового голосування вони змогли знайти лише 20% мешканців, які б погодилися взяти участь у цьому фейковому референдумі, тому що здебільшого наші мешканці не відкривають двері квартир, не відкривають грати в своїх приватних будинках і. Намагаються всіляко сховатися від цього фейкового голосування, але далі цікавіше з 20% тих людей, яких вдалося знайти, лише 10% погодилися. Підтримати фейковий референдум та сказали так. Тож це дійсно супротив цивільного населення, ті, які ми спостерігаємо. Але я хочу сказати, що ті 10% які підтримали фейковий референдум, а це точно не їх думки, а це страх, страх через ті тортури, ті примуси, які сьогодні чинить, чинять рашисти на території. Місто Мелітополя, наприклад, голосування відбувається в супроводі автоматчиків, людей зі зброєю, російських солдатів і так далі. Людей просто хватають посеред вулиці і заставляють, примушують голосувати їх не лише за себе, а й за а, в цілому. Всю родину, наприклад, якщо вони заходять до орендованого будинку, там де знаходиться орендар, а по прописці мають бути інші люди, то вони примушують голосувати за всіх тих людей, хто безпосередньо прописаний в цій будівлі або квартирі. Тож сьогодні ми можемо чітко сказати про те, що референдум не відбувається, а відбувається фейк, відбувається фарс. але наш супротив громадян слабо вплине на ті пропагандистські результати, які ворог буде висвітлювати в своїх пропагандистських засобах масової інформації, і останнє, що хотів би додати, це те, що а, сьогодні а, дві речі хотів би ще додати: а, тиск продовжується, і коли а, окупанти побачили, що за три дні вони не змогли знайти відповідну кількість на. Селення, то вони розпочали а, безпосередньо вводити обмежувальні заходи. Наприклад, сьогоднішнього дня не працює парк, не працюють підприємства. Все робиться для того, щоб люди знаходились вдома і до них змогли прийти і отримувати їх голос. Також сьогодні расисти залякують цивільне населення тим, що роблять фейкові вибухи, провокаційні вибухи, вибухи там, де знаходиться велика кількість людей, для того, щоб залякати наших. Мешканців, і звичайно ж, ми розуміємо, що це робиться для того, щоб провести мобілізацію і забрати наших чоловіків до а, Збройних сил РФ. А, це, можемо, а, це можемо визнати з декількох критерій. Перш за все, а вже четвертий день не пропускають через Васильівку наших мешканців чоловіків у віці від 18 до 35 років. А вчора з вечора перестали пропускати взагалі. Тому. Сьогодні ми маємо досить критичну ситуацію, тому що наші мешканці налякані, наші мешканці в паніці. Вони не розуміють, що буде завтра, і коли будуть забирати реально людей до призову. Пане Івано, наскільки ви розумієте, призупинили зовсім випускати наших людей, тому щоб вони прийняли все ж таки участь у так званому псевдореферендумі. Чи це може процес бути, який затягнеться, в принципі, надовго саме тому, що їм потрібно мобілізувати наших людей? Я вважаю, що критерієм номер один все ж таки є мобілізація, і саме для цього і обмеження вводяться. І саме для цього і вводиться, проводиться цей фарс у вигляді референдуму. Тож основна і перша причина це звичайно, мобілізація. Є інформація в відкритих джерелах про те, що в першу чергу під мобілізацію підпадають саме ті громадяни, які отримали вже паспорт РФ. Чи підтверджується ця інформація з ваших джерел? Ні, звичайно, ні, мобілізувати будуть всіх. Абсолютно не важно, які паспорти вони отримали. Ми всі разом можемо подивитися відео, як в Донецьку Луганську Луганську забирали людей просто з вулиці вчителів, шахтарів закривали підприємства для того, щоб покрити нестачу в російській армії. Саме так вони хочуть після проведення референдуму робити і на наших тимчасово окупованих територіях. І зовсім не має значення, який паспорт буде у людини. Сьогодні виїхати з Мелітополя не можуть тільки чоловіки, чи взагалі і жінки вже такої можливості не матимуть. Вчора з вечора був обмежений рух навіть для жінок, але ще залишається можливість виїхати всім до тимчасово окупованого Криму, і ми закликаємо в першу чергу чоловіків виїхати до тимчасово окупованого Криму і потім до Грузії або до Європейського Союзу. Сьогодні це ще можливий маршрут, тому ми всіх закликаємо саме робити цей маршрут, щоб виїхати туди. Ми розуміємо, що скоріше за все такий коридор буде ще не, не тривалим, тому що, наприклад, вже у Луганщині нас голова ОВА повідомив про те, що вже не випускають на територію РФ наших громадян, їх повертають і кажуть, щоб вони поверталися назад і йшли захищати так звані республіки. Ми так розуміємо, що скоріше за все така ситуація буде із випуском наших громадян до Криму, так? Так, я також вважаю, що зовсім скоро закриється і цей коридор. І просто як я казав раніше, наші люди повноцінно вже стануть заручниками у терориста Росії. Вони були і раніше заручниками, але з цього полону можна було вибратися. А через одразу ж після закінчення цього фейкового референдуму вони стануть повноцінними заручниками і не зможуть виїжджати вже за територію в цілому тимчасово окупованої Запорізької області. Ми бачили інформацію про вибухи, які постійно відбуваються у Мілітополі. За вашою інформацією, це саме окупанти намагаються таким чином запогати місцеве населення. І це розділити на дві категорії вибухи. Звичайно, працюють, працюють і наші сили спотові, і партизани, і ми бачимо результат їхньої діяльності. Також, наприклад, декілька днів тому була пошкоджена електростанція тягова, яка відповідала за живлення, е живлення залізничної дороги, а саме її в більшій частині використовують рашисти для доставки боєприпасів та тяжкого озброєння. А всі інші вибухи е це вибухи, які націлені на. Залякування наших цивільних мешканців на, на те, щоб вони знаходились вдома і не виходили з будинків. Саме на це сьогодні расисти і окупанти направили свої дії. Що зараз відбувається з гуманітарною ситуацією у місті? Світ, газ, вода, чи доступна це нашим мешканцям там. Велеенергія зараз є і функціонує. Я вдячний нашим комунальникам за те, що вони роблять це, щоб Комунальна ситуація не була катастрофічна, але газу і опалення як не було, так і немає. і найближчим часом точно не буде. Тому що навіть в Бердянську вона сьогодні ще газ не не почав повноцінно функціонувати. І ми бачимо, що на календарі вже 26 вересня, і через декілька тижнів треба розпочинати опалювальний сезон, який точно вчасно не розпочнеться. Тож гуманітарна ситуація також ускладнюється. Саме в цей час ми чекали чергову хвилю на евакуацію наших мешканців з тут, тусовоку. Ованої території, але тепер з тим, що виїзд обмежений суттєво обмежений. Я не розумію до кінця, як буде відбуватися ця евакуація. Побачимо за декілька днів, як буде працювати лінія перетину бойових дій Васильівці, і тоді зможемо чітко спрогнозувати ситуацію з евакуацією. У нас є питання у студії. Чи є питання? Прошу мікрофон. Валентина Рингалюкоранформо таке питання. Скажіть, будь ласка, чи зараз в Мелітополі зв'язок і чи мають можливість мешканці отримувати гуманітарну допомогу? Дякую. Що стосується зв'язку, то в перший день цього фарсу референдуму був повністю виключений інтернет, домашній інтернет, і люди не могли користуватися і повноцінно виходити на зв'язок. Що стосується мобільного то зв'язку, то він сьогодні є. він досить неякісний, але так чи менше, в нас є сьогодні зв'язок з нашими мешканцями. Що стосується гуманітарної допомоги, то вона повністю заблокована і доставку гуманітарних вантажів. На 95% обмежена до території тимчасово окупованого Мелітополя те ж саме стосується і лікарських засобів, і фармацевтичних препаратів для гемодіалізу, інсулінів і так далі. Сьогодні ми не можемо передавати це, хоча ми маємо це, але передати до наших клінік ми не можемо. Я дякую вам, пане Іване. Дякую, що долучилися до нас. Нагадаю, дякую. з нами був був Іван Федоров, міський голова міста Мілітополя. Шановні колеги, наступний наш брифінг відбудеться о 12.30, Ми будемо говорити про ситуацію на Одещині. Тож залишайтеся з нами.